То послухайте даний запис і дайте відповідь, чи забере дана особа накладний платіж і чи взагалі можна довіряти відправку накладним платежем. Все, включаю.
Вайбер.
На Viber то відправляємо реквізити після оплати. Пишете нам на Viber дату та час оплати.
А що, неможливо при получении расчет?
Ні, повна оплата, і ми тоді відправляємо.
Ого. Тільки так, так?
Так, звичайно.
Так, на жаль, з собою карточки нема. Тогда не получится зараз відправляти вам гроші.
То вам відправити реквізити ви пізніше оплатите чи поставити на відміну замовлення?
Давайте, наверное, пізніше, пока там я там решу ну, с деньгами там проблему. <clears throat> Давайте пізніше там.
То у вас взагалі грошей немає, ви кажете, з деньгами проблема, як ви можете оплатити?
Ні, ні. Я думав, що там при получении там рассчитаться, чтобы сразу на почте рассчитаться.
Ну, то як ви розрахуєтеся, якщо ви кажете, у мене з деньгами проблема? Ви його не оплатите взагалі.
Ні, так я должен вам переказати гроші зараз. Чи?
Ви не можете їх переказати. Ви сказали свою фразу, ви чуєте, у вас з деньгами проблема, ну як ви можете оплатити товар?
Ні, дело в том, що карточки нема з собою ще зараз. Щоб
Навіщо карточка для оплати? Взагалі не розумію.
Да, карточки зараз немає.
Ну, а навіщо карточка для оплати? Ви живете в Ізмаїлі. Ізмаїл – це велике місто, нормально, в якому є банки, є термінали, є маса друзів з картами.
Так. Понятно.
Мені відправляти реквізити пізніше чи ставити на відміну замовлень?
Ну, зараз.
Мене зараз це тільки цікавить і все. Закриваємо питання.
Ні, давайте, наверное, те саме замовлення поставте, те саме на. <clears throat> Зараз я сейчас, ну, зараз я працюю, сейчас на данный момент я не смогу там это самое, рассчитаться.